Десяток яєць на Житньому ринку у Житомирі коштує від 30 до 90 гривень. Ціна залежить від категорії та розміру. Також дорожче коштують домашні яйця. За словами Олени, продавчині, ціна на продукт поступово зростає.
70 гривень самі більші, середні 65 і на самі менші це 60 гривень.
Які люди найчастіше беруть, дешевші чи дорожчі?
Дорожчі. Ну, всякі беруть.
Як ви, можливо, знаєте, чи ціни будуть зростати, не будуть?
Будуть, звісно, будуть. Вже я дивлюся, там у другій стороні вже ціна повисилася. Будуть, звісно.
Алла, продавчиня, сказала, що ціни на яйця з серпня 2025 року не змінювалися.
Ціна стабільна 2 місяці. Не підвищується поки. 59 і 80. Залежить від категорії.
Які яйця люди найбільше беруть, дешевші чи дорожчі?
Мені кажеться, дорожчі.
Сергій яйця продає по 56 гривень за десяток.
Отборка це 56. Тільки такі.
За словами Тамари, покупчині, у супермаркеті ціна на яйця нижча.
Вчора брала 4 з чимось. Іноді беру і такі дорогі, ну дуже рідко взагалі. Пенсіонер.
49, мабуть, брала останній раз.
А чому на базарі не берете?
Мені там краще, я сама собі виберу, які хочу, не такі, які мені всунуть.
Я купую ці фермерські, 72.
Без яєчок зараз нема життя. Купляємо, купляємо і по 70, і по 80, і як потрібно, і по 100 купляємо.
Вартість яєць залежить від ціни на кукурудзу, сказав Олег Пендзин, директор економічного дискусійного клубу.
Після збору кукурудзи буде зрозуміло, скільки буде закупівельна ціна кукурудзи, скільки буде коштувати комбікорм. Я ще раз повторюю, 70% вартості яйця – це комбікорм. Так що от якраз треба орієнтуватися на цей період часу. Конець жовтня, початок листопада.
Середня вартість яйця в Україні складає 6-7 гривень, сказав Олег Пендзин. За його словами, вона зросте перед зимовими святами.
В силу того, що в нас основна маса яйця виробляється не в домогосподарствах населення, а на птахофабриках, де є абсолютно чітко виважене годування, виважений мікроклімат. Тобто там кури абсолютно не відчувають похолодання, вони несуть більш-менш стабільно. Це промислове підприємство. Точно подорожчають домашні яйця. Більше зростання цін на яйця відбуваються напередодні якихось великих свят, де ми активно з вами використовуємо яйця в приготуванні святкового столу. Гривень 10 на плюс буде на домашній сегмент, а 2-3 гривні буде на звичайний.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.